Ще не вмерла України.
Після кривавого розгону студентського майдану, а тим більше штурму на Майдан, а тим більше, коли розстрілювали Небесну Сотню, вже пісні закінчилися, залишився тільки стяг, гімн України і молитви.
10 років тому завершилася Революція Гідності, яка змінила хід історії України і світу. 10 років тому на ослаблену країну напав одвічний ворог Росія. Зима 2013-2014 років обпікає спогадами.
Ми не знали тоді, з першого дня Майдану, що це буде 90 днів боротьби під час самого Майдану, і ми не знали, що це початок великої війни, яка триває зараз. Всі ті добровольці, які тоді боронили наш периметр свободи, як ми його називали, Майдан, так, вони практично з перших днів анексії Криму і вторгнення на схід країни пішли захищати українську землю.
Найбільш яскраві і важливі події країни, вона була її саундтреком. Вона звучала в 2004 році, вона звучала в 2014.
Ми боремося за свою ідентичність, за свою державність, за свою самість, за самих себе.
Майдан – це була в тому числі культурна революція. Багато українців не знали своєї культури.
Нова радість стала, це колядка, така повстанська колядка, яку ми співали на Майдані. Головне – дух. Ми намагалися таким чином відзначити пам'ять тих, хто першими поліг за свободу під час Революції Гідності, відзначити цю знаменну дату, нашу перемогу в Революції Гідності.
Україні дуже важливо пам'ятати своїх героїв, але ця пам'ять повинна бути активною. Нам треба усвідомити саме не лише жертовність Небесної Сотні і майданівців, які зупинили руський мір ще тоді, в 2014 році. Нам потрібно актуалізувати цю пам'ять, яка би мобілізувала все суспільство на подальший спротив. Це заклик до теперішніх українців продовжувати справу тих героїв, які віддали своє життя.